Виконуємо номер 542 із підручника Алгебра 7 та номер 22.38 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Використовуючи властивості степенів, знайдіть значення виразу і два вирази. Приступаємо до виконання. Подамо 24 як 3 помножити на 8. 6 як 2 помножити на 3. 48 подамо як 6 помножити на 8. Ну і 3 в 17 перепишемо. Ну, а тепер 8 подамо як 2 у кубі. Тут уже підносимо 2 до 16 степеня і 3 до 16 степеня. В знаменнику 6 подамо як 2 помножити на 3, а 8 як 2 у кубі. Підносимо 3 до 17 степеня і 2 у кубі до 17 степеня. Отримаємо 2 в 51 степені. І тепер 2 в 16 на 3 в 16. І в знаменнику 2 у нас в четвертому і в 16, і 3 в 16 на 2 в четвертому і в 16. Це множимо 40 і 24 – 64. Ну, на 3 в 17 степені. При множенні двох степенів з однакової основи показники степенів додають. Отже, маємо 3, 17 додати 16 – це 33 степень, 2, 51 додати 16 – це 67 степень. А в знаменнику 3 в степені 16 додати 17 33 на 2 в 64. При діленні двох степенів з однакової основи показники віднімають. Отже, 3 в 33 і 3 в 33. Це буде одиниця, і нам залишається 67 відняти 64, це буде 2 в кубі. 2 в кубі – це 8. Завдання друге, подамо 35 як 7 помножити на 5.
14 як 2 помножити на 7. Ну, тепер підносимо добуток до степеня. Це буде 7 у дев'ятому степені на 5 у дев'ятому, на 2 у сьомому. У чисельнику в знаменнику 5 у сьомому, на 2 у восьмому, на 7 у восьмому. Ну і тепер при діленні степенів з однакової основи показники віднімають. Отже, 7 дев'яті відняти 7 у восьмій, це буде 7 у першій степені, або просто 7. 5 у дев'ятому поділити на 5 у сьомому, це 9 відняти 7, 5 у квадраті. І 2 у сьомому і 2 у восьмому в знаменнику буде 2. Отже, маємо 7 помножити на 25 і поділити на 2. Отримаємо 87,5. Номер 542 із підручника «Алгебра 7» та номер 22.38 із підручника «Математика 7» виконано.